Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Вночі росіяни атакували Дніпропетровську область безпілотниками. Захисники за ПВК «Схід» збили 6 шахедів, проте є влучання у Кривому Розі. Втім, ліквідувати всі повітряні цілі не вдалося. Влучання у Кривому Розі, пошкоджене комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені, побита спецтехніка. За словами Лисака, також зачепило транспортне підприємство і два двохповерхові житлові будинки. Внаслідок цього постраждав 56-річний чоловік, який лікуватиметься вдома. Крім того, ворог вдарив і по Синельниківщині, по Великомихайлівській громаді поцілив артилерії, пошкодив склад, приватний будинок і лінію електропередач. Паралельно з цим в небі Таганрогу та Міллерово були спалахи. Зенітні ракети з найближчої точки доганяли бомбардувальник Ту-160, які взлітали на імітаційні пуски, аби заплутати наші сили ППО. Одна із Ту-95, яка також була в повітрі, аварійно приземлилася на Міллерово. Паралельно з цим аеродромі Міллерово після атаки безпілотника спалахнув нафтонакопичувач. Використовується цей аеродром тільки військовими. Це вже, напевно, 10-та атака за час війни на даний момент. Тижнями раніше з'явилися фотографії наслідків аналогічних ударів по російських авіабазах у Саратовській та Рязанській областях. Наслідки цього удару досі відхаркують. Україна показала, що зможе атакувати військові об'єкти на відстані до 1000 кілометрів від своїх кордонів. До зони ураження тепер потрапляє навіть Москва. Це може призвести до передислокації російських військових літаків на більш далекі аеродроми, передбачає російське видання агентство і нагадує, що від аеродрому Дягілєво в Рязанській області, де було пошкоджено літак, озброєний надзвуковою ракетою Х-22, до Москви лише 170 кілометрів. Також у російському Воронежі прогримів потужний вибух. Окупанти традиційно заволали про нібито атаку безпілотників. До речі, неспокійно було і в Курській області. Потужний хлопок чули в районі Воронежа. Ворожі телеграм-канали писали, що в районі Радгоспу Масловська, можливо, збили БПЛА. До речі, перед вибухом місцеві бачили в небі яскравий спалах. Пропагандисти припустили, що могла відпрацювати ПВО. Зауважимо, достеменно невідомо, що насправді сталося, чи є руйнування та постраждалі. До речі, вибух пролунав і в Курчатові Курської області. Пропагандисти зазначають, що там розташована атомна електростанція. Додають, що за попередніми даними, нібито також відпрацювала ППО. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.